Надія Ошатюк приїхала здавати кров до обласного краєзнавчого музею з Баранівки. Жінка розповіла, що до донорства долучилася кілька років тому.
Я свідомо сюди приїхала і скажу вам відверто, я по життю в даному питанні боягузка. Але коли стоїть питання, що кров спасає іншу людину, то тут я герой.
Кров пані Надія здавала у залі, де розміщені роботи художників 16 століття та під спів Світлани Ніконорової.
Підтримуючи кожного донора, хоча б піснею, надихаючи їх, я думаю, що їм буде здавати як мінімум легша кров, як максимум вони обов'язково прийдуть ще раз.
450 мл крові Надія Ошатюк здавала трохи більше 20 хвилин.
Самопочуття дуже гарне. Ну, по-перше, атмосфера цікава, незвична. Музей такий, ну, дає таке відчуття, знаєте, якоїсь такої незайманості, історичності, цікавості.
Виявили бажання здати кров у музеї працівники Житомирської поліції.
Обов'язок кожного громадянина України підтримувати інших громадян. Так само я вирішив допомогти здачею крові.
Представниця обласного центру крові Алла Котюк розповіла, що заготовлення крові у музеї майже нічим не відрізняється від роботи з донорами у стаціонарі.
Ми працюємо одноразовими, стерильними, закритими системами, тобто які не мають контакту з зовнішнім середовищем. І перед цим, звичайно, приміщення було прибрано відповідними засобами.
За словами менеджера проєктів «Донор UA» Андрія Магалецького, акція «Мистецтво донора» тривала впродовж 4 годин. За цей час кров здали близько 40 житомирян.
Ми завжди звикли, що донорство пов'язане з такими негативними моментами. Ми ж, в свою чергу, хочемо показати, що донорство – це про життя. І один з способів ми обрали саме проведення таких акцій в культурних локаціях. В даному випадку говоримо про галерею краєзнавчого музею.
Учасники акції мали можливість взяти участь у мистецькому майстер-класі та переглянути виступи учасників спортивно-історичного клубу. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.